От ми піднімаємося через гірський потічок, піднімаємося на гору Хом'як. Бачимо тварин. І наш маршрут пролягає по цій стежці. Так, і сюди, сюди, сюди. Ми вже не відпочиваємо. Помаленьку, не спіша. Так, бачите, ми йдемо серпантином. Маршрут не є важким. Як самопочуття?
Добре.
Ви задоволені? Супер, молодці. Гарний, хороший колектив, спортивні дівчата. З такими можна і гори підкорювати. Увага, дивіться. Зараз ми бачимо два кущика, так? Оцей кущик, який, у якого тільки розпускаються бруньки, називається чорниця. Чули, можливо, всі про це. На місцевому діалекті на чорницю гуцули кажуть афини, афини, яфини. Вона дуже має, вона дуже лікувальні має властивості і дуже добре їсти в сирому вигляді, в кого проблеми із зором. Так? З, з зором. Навіть людей, діти, які хворіють цукровим діабетом, воно дуже добре, бо воно збиває е, цукор. Також бачимо ці вид кущики, які є вічно зелені. Так? Вони ніколи ці листячка не жовтіють. Кущі, кущі, ягоди цих кущів називаються брусниця. Чули, можливо, також на місцевому діалекті називається гогадзе. Так, вона дуже, вона дуже має потогінну дію. Вона, е, її дуже добре пити, в кого проблеми з нирками. Так? Вона очищає, очищає нирки. І також при застудних захворюваннях, коли у вас закладає носик, температура, випили чай з гогадзів, воно зразу пропотіли, вигнало з вашого організму всі шлаки, і ви будете здорові. Добренько, рухаємося далі.
Так, увага! А зараз хочу вам показати дві хвойних породи дерева. Так? Ми бачимо. Як ви думаєте, яка із цих двох гілочок, де є смерека, а де є ялинка? Дивіться, оце, то, що я зараз тримаю в руках, це є смерека. Бачимо, в неї іголочки з двох сторін, колючі такі. Так? А ця хвойна порода дерева має назву ялинка. Бачимо, що іголочки приплюснуті з двох сторін. От візьміть зараз, відірвіть по одній іголочці, розірвіть її пополам і вдихніть запах. Що воно вам нагадує? Запах цієї хвої. Розірвіть, розірвіть її пополам і вдихніть. Запах мандарин, цитруси, правда? Новий рік. Гарно, правда, пахне? Ну, бачите, от оце пахне наша карпатська ялинка. Екологічно чиста, хвойна порода дерева. Гарно пахне, ні? Ну, все. Все, вирушаємо. Ще залишилося приблизно десь один кілометр, і ми будемо на вершині гори. От ми піднялися до вже до останнього нашого відрізку. Зелений маршрут ми з вами пройшли. Так, он перед собою бачимо останніх десь метрів п'ятсот-сімсот, але вже маркіровка маршруту ми бачимо, он вже на деревах червоне. І вже буквально через півгодини, через сорок хвилин ми піднімемося з вами на цю вершину. От ми бачимо фотографію. На вершині стоїть статуя Матері Божої. Ну, кажу, якщо цей, то десь орієнтовно півгодинки, максимум сорок хвилин по цьому маршруту, де люди піднімаються. Так що переводимо подих, робимо фотографії і будемо вирушати.